Слава Ісусу Христу! Друзі, в одному із попередніх відео я вже розповідав е, про те, що різні гібриди сульфостійкого соняшника мають різну стійкість до трибенурон-метила, тобто е, різні гібриди по, е, витримують різну дозу. І я в тому відео розповідав, що є компанія, де проводили дослідження із завищеними дозами Гранстара чи його аналогів, тобто де мені розповідали, де вносили навіть двісті п'ятдесят грам Гранстара на гектар, і ті гібриди витримували. Тому я зараз приїхав до цієї компанії, це компанія Євросем, і це дослідно-демонстраційний полігон у них знаходиться в Полтавській області. І от я зараз зустрів керівника цієї компанії і хочу, щоб він пояснив, показав ці дослідження конкретно, де вони застосовували і які дози застосовували е, саме трибенурон-метилу.
Друзі, доброго дня! Звати мене Дмитро Шацман, я директор компанії Євросем. За моєю спиною гібрид соняшника Старк, який ми використовуємо в цьому році як дослідний. Значить, за моєю спиною ви бачите ось ділянка, де ми вносили однократно двісті грам препарату Gold Star, сто п'ятдесят і сто грам Гранстару Gold.
О, це межа по кілочку, так?
Да, по кілочку це межа. Різниці фактично двісті.
Це сто п'ятдесят, це двісті.
Різниці фактично в нас нема, рослини однаково вегетують, фітотоксичного ефекту нема. Взагалі це дуже великий масив дослідів. У нас тут застосовуються і бакові суміші з грамініцидами, і бакові суміші з добривами. Завдання даного досліду – це побачити фітотоксичний вплив різних доз препаратів з діючою речовиною трибенурон-метил і бакових сумішей грамініцидів і добрив на соняшник.
А, Дмитро, скажіть, будь ласка, крім цього гібрида, ще вивчали підвищені дози саме трибенурон-метилу на гібридах яких?
Е, так, безумовно, на фактично всіх гібридах ми тестуємо підвищені норми. В цьому році це, як я вже сказав, гібрид Старк. В минулому році ми застосовували на гібриді Старку і е, гібриді Тор. От, але в цілому завжди всі гібриди ми тестуємо на підвищену стійкість е, на подвійні, потрійні норми.
Ага, і не було такого, що там грамофони з'являлись, чи як їх називають, чи...
Е, ні, на всіх сучасних гібридах, які ми тестуємо, які є в нашому портфоліо, грамофонів не буває. Буває, е, скажімо так, фітотоксичний вплив, але він проявляється у, е, скажімо, просіданні точки росту, коли ми змішуємо бакові суміші е, трибенурон-метил з діючою речовиною е, хізалофоп-петил, яка працює на злаки. Взагалі, діюча речовина ця є токсичнішою трохи, чим клетодим, яка також працює на злаки, але от якраз тієї ситуації, яка називається грамофон, яка була на перших сульфогібридах, ми тут не бачимо.
Це було разове внесення двісті грам чи за два рази?
Е, ні, це разова доза. В нас тут є разові дози, є в нас тут, де ми вносимо е, препарат Гранстар Gold і потім вносимо Гранстар е, послідовно Спочатку в фазі чотирьох листочків, потім ще через два тижні. От, тому досліди є різні, є і однократне, є і двократне внесення.
А в якій фазі вносили препарат?
Значить, всі перші внесення в нас проходять в фазі двох пар або чотирьох, чотири листочка.
Я поки пройду по рядку, щоб, друзі, показати вам, що дійсно е, такого фітотоксичного впливу на соняшнику я не побачив. Візуально дивився, ну, жодного грамофона так званого е, е, я не побачив. Шляпки в умовах цього надзвичайно посушливого року. Ну, це Полтавська область, тут більше опадів, звичайно, випадало, ніж в інших регіонах, тому і серединка, бачите, більше виповнена, ніж скрізь. І фітотоксичної, явної фітотоксичної такої дії я не побачив. Це я зараз іду там, де доза була двісті грам е, аналогу е, Гранстара. Це препарат був Голд Стар на гектар. Опадів, скільки у вас було тут опадів в цьому році?
Взагалі, якщо ми говоримо від, від посіву до сьогоднішнього дня, всього в нас випало сімдесят шість міліметрів опадів, але останні сорок днів в нас не випало жодного міліметра опадів.
Угу. І по ділянках від кілочка праворуч двісті грам на гектар, це сто п'ятдесят грам на гектар, по чотири рядка, правильно?
Правильно, да.
І це сто грам на гектар. Це межа сто, сто п'ятдесят і двісті. Ну і фітотокса немає ніде. Отже, друзі, підбираючи сульфостійкий гібрид, звертайте увагу, скільки все ж таки, яку дозу витримує цей гібрид. І рекомендація від нас от з Дмитром підбирати саме ті гібриди, які витримують подвійні, навіть потрійні дози, оскільки буває перекриття, іде, коли йде оприскувач, і там, де подвійна доза лягає, то буває таке рядок чи два рядка просто просідають, якщо це не стійкий гібрид або умовно, скажімо так, стійкий гібрид. Тому дякую, Дмитро, за те, що за ваш коментар, за ваш досвід і до нових зустрічей, друзі.
Вам дякую. До нових зустрічей.